Сьогодні ми вирушаємо із Татарова до одного із найдавніших поселень Гуцульщини – села Космач.
Аби не пошкодити наше авто або не застрягти десь на півдороги, ми проклали оптимальний маршрут. І він поведе нас по оптимальним за якістю дорогам.
Це дуже зручно, адже запізнюватись нам у жодному разі не можна.
Сьогодні сніданок запросили на гуцульське весілля, а у селі Космач його не тільки гуляють усім селом, але й дотримуються стародавніх весільних традицій.
Та потрапити на гулянку не так то й просто. Космач дуже великий і хати розкидані по усім пагорбам. Довелося кинути машину і лізти вгору пішки на висоту 740 метрів над рівнем моря, де живе наша наречена, 18-річна Іринка.
Ну так, ну є трошки таке хвилювання, бо це перший раз в житті, і так, хвилювання, звичайно, є.
Ми точно встигли на найхвилюючий і дуже відповідальний момент – вбирання молодої. Космач чи не єдине село в Україні, де ще пам'ятають традиції. Замість пишної сукні, в якій часто і сидіти, і стояти важко, у Ірини традиційний космацький наряд, вишитий місцевими майстрами. А на ногах постоли, шкіряні черевики, розшиті бісером.
Це наше рідне гуцульське.
Та найголовніший аксесуар для княгині – тут саме так прийнято називати наречену – вінок.
Це барвінок, тут є часничок, це оберігає від усякого злого. Люрекс, бісер, все це дрібусіньке таке.
Оберіг на все життя обов'язково прикрашають монетами, щоб гроші у родині водилися. І поки в хаті завершують вбирати Ірину та подружок нареченої, на дворі сусіди, родичі та коти вже готуються до вечірнього застілля. Заправляє усім бабуся нареченої.
До весілля у нас готується останній тиждень. З понеділка до тоді, коли грають уже музики.
Музики вже грають, а це означає, весілля офіційно розпочалося.
Весілля по-гуцульськи – це точно не на швидку руку. Гуляють тут 3 дні. Один день у нареченої, 2 дні догулюють у нареченого, бо так треба за традиціями.
Після весільних пісень і батьківського благословення можна їхати до церкви на вінчання. От тільки на гламурному лімузині з цієї гори точно не скотитися. Транспорт Ірини більш надійний – позашляховик. Ірина у дорозі, а довкола церкви зі своєю хлопчачою свитою вже намотує кола Дмитро, наречений.
Хлопці, а куди їдете? Куди їдете?
До церкви.
А чого?
Вінчання, молоде.
32 вершники. Князь, він же наречений, обов'язково має бути на коні у цей день. Нічого ефектнішого на весіллях я ще не бачила. Від такого розтане серце кожної дівчини, не тільки нареченої. Вінчають молодих у храмі у присутності найближчих родичів та знайомих.
Півгодинна церемонія, і ось вони вже чоловік та дружина Ірина і Дмитро Недобійчук.
Сніданок вас вітає з цим днем. Бажаємо вам кохання до неба і діточок, як зірочок.
З вітаннями ми трошки поквапилися. За традицією, перед вечірнім застіллям чоловік ще має викупити свою дружину. І тільки потім молоді просять гостей до повниці. Звертаються з калачем та чаркою, а гості у відповідь дають гроші та подарунки. А найпруткіші вже їдять.
Гей, за молодих!
Звісно, не кожен витримає, поки привітають усі 200 гостей. І почнеться офіційне застілля до ранку з піснями, танцями і найкращими побажаннями для молодих. А вже завтра ми розповімо, де знайти справжні магічні речі мольфарів і як ними користуватися на добро. Та будемо шукати тіні забутих предків у селі Дземброня високо в горах. Такого ви точно не бачили. Тож не пропустіть «Мій путівник. Невідомі Карпати».